Стійкість громад, виклики та шляхи їх вирішення. Така тема форуму, який об'єднав представників місцевої влади, очільників громад та експертів для обговорення актуальних викликів у регіоні. Одна з ключових тем – інтеграція та підтримка внутрішньо переміщених осіб. Нині на Прикарпатті налічується понад 100 тисяч ВПО.
У 39 закладах у громадах створюються додаткові ліжкомісця і вже розвернуто на 612 ліжкомісць. Потреба на вересень нам 2 тисячі, ну ми маємо вже більше тисячі. Я думаю, що ми це завдання виконуємо, і одним із питань, яких буде сьогодні з територіальними громадами, це донести, і щоб вони зрозуміли, що це необхідно робити і розвернути. Так, у нас основна увага звертається на те, щоб ці місця, де будуть проживати такі люди, були обладнані санвузлами, хоча б тепло було, а остальне вже буде завезено. Для цієї цілі обласної ради виділено 5 мільйонів, із обласного, то із державного бюджету 14 мільйонів 177 тисяч.
В облдержадміністрації наголошують, в умовах воєнного стану потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій. Саме тому громади вже зараз готуються до можливого збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, а також працюють над посиленням спроможності їх прийому.
Ми не знаємо, яка буде ситуація тих областей, де йдуть бойові дії, але бачимо, що воєнні дії там тільки загострюються. Тому завдання кожного року і цього року на випадок евакуації людей бути готовими до прийняття. І особливу увагу ми робимо на саме інтернатних закладах. Зараз я мала зустрічі і розмови з нашими міжнародними донорами, і ми домовилися про також побудови і реконструкції будівель для літніх людей, для перестарілих людей. Ми бачимо, що в цьому є потреба.
Також делегати форуму обговорили питання створення безбар'єрного середовища. Їм представили план дій із реалізації національної стратегії безбар'єрності.
Прикарпаття робить перші кроки. Тому що для того, щоб досягти абсолютної доступності, нам треба дуже багато працювати. Ми кажемо про простори, транспорт, вуличні простори, зупинкові, укриття. Тобто це дуже великий комплекс саме по фізичній доступності, але й доступ до житла. Тобто людина має мати змогу потрапити в своє житло. І ще один важливий напрям – це цифрова доступність, і третє – це інформаційна. Тобто ми маємо подивитись на всі простори одночасно і зрозуміти, що дійсно сьогодні обласна рада, і військова адміністрація роблять великі кроки для того, щоб переоблаштовувати ті простори, які є в комунальній власності. Але це має стати моральним обов'язком для кожного бізнесу, який працює в Прикарпатті, для місцевого самоврядування, яке є в Прикарпатті, для того, щоб це стало свідомою програмою переоблаштування просторів, послуг, інформації, всього.
Облдержадміністрація відзначила подяками громади, які брали активну участь у волонтерстві. Попри це, вони відзначилися в соціально-економічному розвитку Прикарпаття. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.